Прогноз для риб на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося три важливих події у риб у вересні місяці. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія вересня. Далі подивимося професійна діяльність. Що очікує вас в вересні місяці в професійній діяльності. Як будуть складатися фінансові справи у вересні місяці? Що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження на вересень місяць. Так, перша важлива подія, дивимося. Ой, якісь спокуси великі будуть, або залежності, можливо, велика спокуса, яка приведе до залежності. Хтось, можливо, в азартні ігри піде, тут будьте обережними, і краще позбавитися все-таки цих залежностей. Так, король пентаклів. По пентаклям у нас це Телець, Діва, Козиріг, взаємодія з цим королем. Людина, яка вміє забезпечити себе, людина, яка цінує, перш за все, все матеріальне. Так, буде впливати на ваше життя ця людина, або будете співпрацювати з нею. І вибір якийсь іде. Можливо, ще така ситуація, що король Пентакливий, я вам казала вже, хто це по знаку зодіака може бути, або в яких енергіях, буде спокушати вас зробити щось нечесне, швидко отримати велику суму грошей. Тут ви будете якраз обдумувати, але в кінці кінців, можливо, хтось лотерею буде вигравати, і тут будете святкувати. Для когось іде як виграш лотереї, але все-таки будьте обережні. В професійній діяльності щось будете обдумувати, переосмислювати, щось захочете поміняти, поки що призупиниться все. У фінансових справах теж стоятимете на місці. Чому? Дивіться, тут ви переосмислюєте, тут ви відпочиваєте, набираєтесь емоцій, але це перепочинок тимчасовий, далі ви ринетесь в бій, далі вас чекатиме десятка пентаклів. Тобто ви обдумуєте якусь роботу, яка принесе вам гарні результати. В особистому житті теж десятка пентаклів, дивіться, і тут, і там у вас десятка пентаклів. Це задоволені всі члени сім'ї, люди, які коло вас знаходяться, і фінансово все буде добре, можливо, отримування якраз подаруночків.
Так, по Верховній Жриці тут ви будете щось обдумувати, міркувати, можливо, вивчати, хтось енциклопедії відкриватиме, але варто не займатися самолікуванням, якщо у вас немає відповідної освіти. Краще прислухайтесь до себе внутрішньо, що для вас потрібно по вашому здоров'ю. І тут на чомусь ставиться крапка. Дивіться, десятка пентаклів, можливо, хтось приїде, це в особистому житті, король кубків. По кубкам це може бути рак, скорпіон, риби або людина, яка гарно до вас залицятиметься. Це нові стосунки, нове дихання в ваших стосунках, або просто новий чоловік. Якщо ви чоловік, то це ви будете так проявлятися до своєї жінки. Тобто тут, скажімо так, новий міні-медовий місяць. Тепер подивимося, що ж у нас тут трансформується, змінюється, чи на чомусь ставиться крапка. Як варіант, швидко зробіть вибір оцей. Довго не тяніть, втратите гарні можливості, але все ж таки все продумайте. Так, ставте крапку на тому, що вам не потрібно. Змінюйте своє життя на краще, у вас є нові можливості, щоб вся ваша сім'я була щаслива і ви приємно вражені. Навіть дивіться, святкувати щось будете. Нехай все хороше неодмінно збувається. Тут, до речі, теж трійка кубків. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.